Тема доповіді на екрані, студент першого курсу магістратури, власне, теж підписаний. Руслане, запрошую, будь ласка.
Доброго дня, дорогі друзі. Насамперед, страшенно приємно бути учасником цієї конференції і ділитися із вами дослідженнями на ниві Буковинського театру, зокрема пов'язаних із визначними персоналіями української культури, літератури та театру, знаковими для цього регіону Ольгою Кобилянською та Василем Василько. А також, звичайно, цінним є відкривати для себе мистецьку спадщину Березолю та прослідковувати логічний зв'язок поколінь діячів українського театру та їхній вплив на формування театрального середовища цього конкретного регіону, а зокрема у театрі, який за невеликий проміжок часу вже встиг мені стати, так би мовити, домом. Тема моєї доповіді – режисерська інтерпретація вистави «Земля» за одноіменною повістю Ольги Кобилянської у Чернівецькому обласному драматичному театрі. Режисер Василь Василько, 1947 рік. Сценічна інтерпретація літературних творів завжди була важливим напрямом у розвитку українського театру, зокрема, коли йдеться про постановки за класичними творами національної літератури. Одним із яскравих прикладів такої роботи є вистава «Земля» 1947 року за одноіменною повістю Кобилянської у постановці видатного режисера Василя Василька у Чернівецькому обласному музично-драматичному театрі. Відомий український актор, режисер, педагог, організатор театральної музейної справи Василь Степанович Василько Миляєв був однією із помітних постатей у театрально-мистецькому житті України першої половини ХХ століття. Працюючи у багатьох театрах України, він вів нотатки, щоденники, залишив цікаві і цінні спогади про багатьох театральних діячів. Наприклад, саме Василю Васильку належать цінні спогади про Леся Курбаса та заслуга повернення його імені за часів відлиги. Його вистави увійшли до Золотого фонду української сцени, а режисерське трактування творів Кобилянської заслуговує на окреме глибинне дослідження. Варто також зазначити, що Ольга Кобилянська належить до покоління прозаїків, які на зламі 19-20 століть запропонували нові літературні шляхи і нове розкриття навколишньої дійсності та внутрішнього світу людини. Звернення до творчості Кобилянської у театральному мистецтві пов'язане з прагненням глибше осмислити ті теми, що залишаються актуальними для будь-якої епохи, а саме питання людських пристрастей, боротьби за право на власне життя, свободу вибору та трагічні наслідки соціальних обставин. У творах Кобилянської ці питання розглядаються з особливою уважністю, а соціальні, моральні та психологічні конфлікти будуються у її творах таким чином, що це робить прозу Кобилянської привабливою для сценічного втілення режисерами. Також творчість Кобилянської спонукає й акторів відкривати для себе цю авторку як перспективну можливість втілити на сцені багатогранні характери і трагічну долю героїв у змістовно сповненій атмосфері сюжетного ряду.
Ольга Кобилянська зосереджувалася на внутрішньому світі своїх персонажів, досліджуючи складні людські переживання, конфлікти між особистим і суспільним. Цей зафіксований Ольгою Кобилянською психологізм є цікавим матеріалом для акторської гри та режисерських експериментів. Можна навіть припустити, що у її творах земля, природа, архетипічні образи стають символами людських доль і пристрастей. Театральне мистецтво дозволяє підкреслити цю багатозначність і створити візуально насичені метафоричні образи. Письменниця Ольга Кобилянська є знаковою постаттю для Буковини, як я вже зазначав раніше. Її твори мають глибокий зв'язок із буковинським краєм, його культурою, мовою, звичаями. Саме тому для Чернівецького театру постановки за її творами – це було не лише художнє завдання, а й важливий елемент культурної ідентичності регіону. Не стала виключенням і постановка 1947 року на сцені Чернівецького обласного драматичного театру, який саме повернувся з евакуації. Василь Василько здійснив не лише постановку, але й був автором інсценізації, що дозволило адаптувати літературний текст до умов театральної сцени, зберігши його філософську глибину та емоційний вплив. Повість «Земля» – це не лише художнє дослідження селянського життя, а й філософська притча про землю як символ життєвого багатства, тягаря і людських пристрастей. Її сценічна адаптація вимагала від режисера не лише глибокого розуміння літературного першоджерела, а й вмілого опрацювання сценічної мови для передачі емоційної напруги, психологізму та символіки, властивих Кобилянській. За дослідженнями Тадея Сулятицького, що викладені в його монографії, присвяченій Чернівецькому драмтеатру, можна дізнатися, що Василь Василько з перших днів роботи на Буковині почав звертатися до письменницької спадщини Кобилянської. Так, у 1945 році він підготував концертну програму за її творами, влаштувавши вечір у меморіальному будинку музеї письменниці. Незважаючи на те, що інсценізувати намагалися переважно повість «У неділю рано зілля копала», першими на сцені професійного театру з'явилися герої соціально-психологічної повісті «Земля». Письменниця почала працювати над нею у 1895 році. Твір було завершено 1901-го, а вже у 1902-му вперше надруковано в журналі «Літературно-науковий вісник». В основу повісті лягла подія, що сталася восени 1894 року у селі Димка, нині Глибоцький район Чернівецької області, де син селянина убив свого старшого брата, щоби самому дістати у спадщину батькову землю. Прототипами героїв повісті стали члени родини Костянтина Жижияна Михайло і Сава, у повісті Федорчуки. Сава Жижиян згодом емігрував до Канади, де й помер. Прототипом Рахіри стала Маріука Магас, образ Анни списано з наймички Кобилянських. Головними дійовими особами твору є заможний селянин Івонька, його дружина Марія та їхні сини Михайло і Сава.
Значну роль у розвитку сюжету відіграють образи Анни, коханої Михайла, і Рахіри, коханої Сави. Основна сюжетна лінія повісті – переживання батьків Івоніки і Марії. З цією лінією органічно пов'язані дві інші – кохання Михайла й Анни та Сави і Рахіри. За висловами багатьох літературознавців, «Земля» – це неперевершений чудовий зразок модернізму у літературі та перший символістський твір в українській літературі. Відомо, що письменниця присвятила цю повість своєму батькові. Постановка Василя Василька стала визначною подією у театральному житті того часу. Режисер зумів знайти власне сценічне бачення цього складного твору, поєднавши реалізм з елементами символізму та глибоким психологічним аналізом персонажів. Важливим аспектом його інтерпретації стало акцентування на доленосному значенні землі у житті селян, що перетворилося на наскрізний сценічний символ. Постановка вистави «Земля» за Ольгою Кобилянською для Чернівецького українського музично-драматичного театру стала справді знаковою і етапною. Фактично, цією виставою Василь Василько створив театральний літопис Буковини і започаткував на українській сцені театр Ольги Кобилянської. У книзі Василя Василька «Фрагменти режисури» знаходимо його пряму цитату. «Я хотів популяризувати зі сцени один із шедеврів української класики, розширити репертуар українського театру, дати для театру твір глибокого соціального і національного звучання, створити п'єсу на буковинському матеріалі, ознайомити широкі кола глядачів із Буковиною». Кінець цитати. Завдяки цьому 1954 року Чернівецькому державному українському драматичному театру було присвоєно ім'я славетної буковинської письменниці. У своїй праці «Фрагменти режисури» Василько згадував, що повість «Земля» завжди привертала його увагу насамперед своєю трагічною правдою життя, боротьбою людини зі своєю долею, яка виявляється тісно пов'язаною із землею, як символом життя, смерті та невідворотної долі. У монографії Тадея Сулятицького знаходимо ствердження, що Василю Василькові, як інсценізаторові повісті Ольги Кобилянської, вдалося створити справді соціальну драму, у якій відкривалася душа народу, його духовна і моральна краса. Він своїм тонким режисерським умінням, відчуттям тексту повісті і глибоким знанням законів театрального мистецтва зумів не просто побачити і оцінити цей матеріал, але й якісно обробити його для сцени. Тадей Сулятицький стверджує, що дві основні лінії повісті, соціальна і романтична, вдало переплітаються у інсценізації, у якій дія розвивається із неослабним напруженням, а психологічні та соціальні моменти підкреслюються і загострюються вправною рукою митця.
Він прагнув показати важкі умови життя селянства Буковини кінця XIX століття і розкрити ті умови і конфлікти соціального характеру, що визначили поведінку кожного з героїв твору. Василь Василько зробив інсценізацію цього твору, і у театрі ожило українське село. Він старанно дослідив побут, звичаї, що віками супроводжували вбоге життя буковинського селянина, та відтворив їх у виставі. Відтворюючи перебіг значних подій, сповнених глибокого драматизму, режисер зміг глибоко розкрити задум повісті Кобилянської, примусивши глядача осмислити їх та збагнути силу влади землі у тодішньому суспільно-політичному середовищі. Як режисер-постановник і автор інсценізації, Василь Василько розумів, що у порівнянні з прозовим твором п'єса вимагає зовсім іншої композиції і особливо сценічності наскрізної дії. Реалізувати її можливо було через введення в сюжет вистави нових ситуацій, діалогів та навіть матеріалу для дії акторів у образах, дієвості, а не просто зациклюючись на переказі сюжету автора. Режисеру було важливо доказати глядачу виправданість введених частин. Повість Ольги Кобилянської «Земля» – центроподійна повість. Художня картина світу обертається навколо головного персоніфікованого образу – землі, яка, немов фокус, вбирає всі суперечності часу і містить усі пружини сюжету, групує героїв і зумовлює їх світосприйняття. Змістовне навантаження визначає епіграф твору, рядки норвезького письменника Юнаса Лі, який увиразнює фатальність долі дітей землі. Кругом нас знаходиться якась безодня, що її вирила доля, але тут, у наших серцях, вона найглибша. У землі всебічно розкрито характер самого процесу мислення селянина, його нелегке життя у триєдиному вимірі – соціальному, національному і психологічному. Найяскравішим доповненням Василя Василька стала сцена весілля. Критики певною мірою заперечували проти введення сцени весілля у рецензіях на виставу, вважаючи її зайвою і непотрібною. Але навіть сам режисер, розмірковуючи на сторінках своїх книжок з цього приводу, наполягає на тому, що критики не помітили, що сцена весілля є контрастним протиставленням до сцени похорону, яка є центральною сценою п'єси. Саме у ній відбувається кульмінація. Ми бачимо усвідомлення персонажів, чим стає людина в умовах капіталізму, як вона плює на Бога. За думкою постановника, обрядова сцена весілля має в собі великий зміст. На фоні весілля розгортається тема продажу єдиної доньки заради ґрунту, шмату землі заради багатства. Тим самим сцена весілля стає не розважальною і не етнографічною, а глибоко метафоричною і соціально значимою. Як автор текстової адаптації, Василь Василько також розумів, що найскладніше при інсценізуванні прозового твору укласти події багатьох років у діалогічній формі і в невелику кількість місць дії.
Відомо з документальних джерел, що прем'єра вистави відбулась 11 березня 1947 року, але перша читка твору на трупу відбулась 29 травня 1946 року, і актори дуже добре сприйняли цей матеріал. 2 червня 1946 року відбулась друга читка у редакції газети «Радянська Буковина». Тут також були невеликі зауваження і було прийнято рішення про публікацію самого тексту інсценізації Василя Василька. Трохи більше ніж за півроку, 20 січня 1947 року, відбулось уже розподілення ролей між акторами. Постановник визначив, що темою вистави стане влада землі над людиною, люди – раби землі. Конфлікт за Васильком був у боротьбі за землю, а жанр позначено як соціальну драму у трактовці психологічного реалізму. Хоча за дослідженнями Тадея Сулятицького жанр можна визначити і як народну трагедію. Цікавим є й той факт, що творчий колектив театру на чолі з Василем Васильком поринув у матеріал і вивчав першоджерела. Так режисер, його асистенти, завідуючий музичною частиною виїздили у село Димку до онуків і правнуків тих, хто був прототипами персонажів твору. Побут буковинських селян, пісні і танці, мова, звичаї та одяг у виставі були передані з художньою правдивістю і досконалістю. Тоді постановники побували на різних місцях подій – у лісі, хаті, у церкві на вінчанні, потім на весіллі у Димці. Пізніше побували і в інших селах. Василь Василько доклав зусиль, щоб на сцені була так звана «велика художня правда» від характерів людей, їхньої психології до костюмів та навіть імітації краєвидів. Василь Василько сам згадує про це у своїй книзі «Фрагменти режисури», де наведено його відповідь до вчительки на прізвище Пилипчук на її лист звернення із проханням відповісти на ряд запитань, зв'язаних з темою її дипломної роботи на тему «Інсценізація повісті Кобилянської «Земля», яку вона писала як студентка філологічного факультету Чернівецького державного університету. Художнє оформлення вистави було Олександра Семеновича Плаксія з 1947 року, головного художника Чернівецького українського музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської. У книзі Василя Василька «Театру віддане життя» ми знаходимо характеристику вибудови взаємодії зі сценографом. Це був тяжкий шлях пошуків і одночасно з тим радість творчих знахідок. Декорації правдиво відтворювали місце трагічної події. Це були одночасно і суворі та величні гори, і ліси, а потім полонини із мальовничими хатами і смужечками полів. Ці поєднання простору декорації створювали контраст між величним мальовничим краєвидом і суворим життям трудівників землі.
Завдяки тандемній роботі зі сценографом, постановнику Васильку вдалося вибудувати цікаві образні мізансцени. Наприклад, фінальна сцена похорону, де Івоника жбурляє на землю свічку, починається метушня переляканих селян зі свічками в руках. Художник намагається акцентувати глядацьку увагу на тому, що це вихор вогників, а з режисерської точки зору це вже вихор душевного потрясіння. Тобто цілком реалістичний прийом у даному випадку був доведений до символу. За словами самого постановника, майже у кожній сцені художник і режисер знаходили цікаві перетворення, образно збагачуючи постановку. Так, художніми засобами перевтілення було подано мізансцени Анни, де її довга важка чорна хустка, що тягнулася за нею по землі у сцені похорону, перетворювалась не лише на образ жалоби, а це вже був страдницький шлях усього її життя. Коли п'єсу було написано і прийнято до постановки в Чернівецькому театрі, колектив театру зробив ще декілька групових виїздів у села різних районів Буковини. Цього разу виїздили також і актори та художники. Це було зроблено спеціально під час Великодніх свят, щоб була змога побачити буковинське село в усій його своєрідності. Відомий також і той факт, що потім дирекція театру закупила у старих селян справжні народні костюми для вистави «Земля». Вдалим було й музичне оформлення вистави, побудоване на буковинському народному мелосі тодішнім завідуючим музичною частиною театру, заслуженим артистом УРСР, відомим українським композитором і диригентом тих часів Богданом Володимировичем Крижанівським. Режисер Василь Василько мав талант тонкого відчуття індивідуальності кожного актора. Основні дійові особи і виконавці, що вийшли у день прем'єри до глядача: Івоника Сокирко, Марія Кисельова, Михайло Величко, Сава Степанов, Анна Розумовська, Рахіра Ципа, Докія Батієнко, Петро Петрик, Парася Олексієва, Чопіяк Гринько, Старий чоловік, Козаківський та інші. Разом вони створили блискучий мистецький ансамбль, а ролі, зіграні ними, стали своєрідним випробуванням для акторів театру багатьох поколінь. У виставі грали актори трьох поколінь. Успіху вистави «Земля» у постановці Василя Василька сприяло також майстерне виконання акторами не лише провідних ролей, а й другорядних та епізодичних, та те, як були вибудовані масові сцени, створено майстерно режисером мізансценування. Варто наголосити на думку на масових сценах, що, на думку театральних критиків, вони були одним із досягнень режисера. У масових сценах Василя Василька кожен окремий учасник, не втрачаючи своєї індивідуальності, залишався складовою частиною загального дійства.
Вистава мала довге життя і майже 10 років протрималася у репертуарі з незмінним успіхом. Потім виставу було поновлено у 1953 році, і це було не останнє сценічне звернення до цього матеріалу у Чернівецькому театрі. Зокрема, останньою постановкою «Землі» на сцені театру на даний момент є вистава режисера Мирослава Гринишина 2013 року, яку наразі знято з репертуару, але сценічне втілення творів Кобилянської у театрі триває і надалі. Зокрема, нині в репертуарі театру наявна вистава «Вовчиха», прем'єра 2023 року, а потенційно готується і майбутній проєкт за повістю «У неділю рано зілля копала». В своєму дипломному дослідженні я планую більш детально розглянути цю і ряд інших вистав за творами Кобилянської вже за допомогою такого театрознавчого інструментарію, як метод реконструкції вистави та інших. Дякую вам за увагу. От.
От. Колеги, у кого є запитання до студента-театрознавця? Я маю побажання. Я фіксувала не все так собі на папірець виписуючи, але помітила, що інколи ця риторика, яка притаманна виданням 60-х років васильківським, вона переходить в текст уже ваш. І тому я просто звертаю увагу на те, що треба це трішечки фільтрувати. Зокрема, коли це сталося втретє, <laughs> то я собі записала «Суворе життя трудівників землі». В мене таке відчуття, що це була не цитата, це було вже в тій частині тексту, де або треба, коли ви виголошуєте текст, цитати все ж таки подавати як цитую, кінець цитати. І тоді якась частина питань зніметься, а так, на слух сприймаючи, мені здалося, що це було в вашому тексті, і тому хотіла вас застерегти проти цього. Це такі дуже конкретні маркери радянської лексики, тому уникайте їх.
Дякую. Даруйте, я також помітив, що в мене відео не відображалося. Я, на жаль, під час доповіді, вочевидь, якісь сталися проблеми зі зв'язком, бо я намагався налагодити, але...
Угу. Це не дуже страшно.
Дякую, Юлія Петрівна.
Да. Чи є ще якісь запитання, рекомендації студенту? Ой.
Можна? Можна?
Пані Тетяна Леонідівна.
Можна, Юлія Петрівна, одне слово додати.
Звісно, звісно.
Я хочу подякувати Русланові. Я не знала, що він тепер студент-театрознавець. Я знаю його як студента-режисера. Вже побачила його прекрасну акторську роботу в театрі у виставі пана Степана Пасічника Пишалася, дивлячись на наших студентів, які прекрасно є окрасою цього театру сьогодні. І дякую йому за оксамитовий голос, подарований сьогодні. Я не вникала, скажу чесно, в сутність проблеми, але я чула прекрасний голос оксамитовий, то якби на слух пані Наталя не дасть мені збрехати нас, мовників, це було дуже приємно. <laughs> Дякую. Таке моє трішки доповнення. Дякую.
Так.
Дякую вам.
Дякую. Головне, щоб студент не забував, що на цій кафедрі це не основна його принада має бути. Хоча це, безумовно, в поміч, тому що театрознавець, режисер, кома, театрознавець, працюючи далі за фахом в сценічному мистецтві, він, безумовно, може скористатися цим, щоб донести свою фахову думку ще і так мистецьки художньо.